Друзі, ви на каналі Топчик, і сьогодні у нас друга частина. Е, друга частина відео, як ми робимо наліпочки, як ми робимо суперпакетики з наліпками на чохол. І я зараз в цей суперпакетик, який я зробила, вкладаю дві звичайні наліпки і одну об'ємну. Тепер зараз буду все заклеювати. Як гарно, що я зробила дві частини, тому що ну, так було б краще. Як, якщо б я робила не дві частини, а зразу там все зняла, то вам би було б не цікаво довго дивитися. Тому ось так ось я розділила на дві частини. Вам було не цікаво так довго дивитися, поки я там то-то, то-то, то роблю. Тому це гарно, що я розділила на дві частини. Я вже зробила супер пакетик, заклеїла вже його. Там дві звичайні наклейки, одна об'ємна. Зараз ми будемо робити ще один пакетик. І треба зараз кожному, теж в кожний пакетик дві звичайної і одну об'ємну наліпку. До речі, цей, цей подарунок я роблю на восьме березня. Ой, ні. Один подаруночок я роблю, я зараз подарю дідусю, а, друг, а на восьме березня вже два подаруночка мамі і бабусі, тому що восьме березня це ж е, праздник дівчачий, тому якось буде, тому я тоді не зможу подарити дідусю подаруночок, і я йому подарю, мабуть, його сьогодні. Так, добре. Зараз відрізаємо бумажечку для другого суперпакетику. Ось така бумажечка. Ой. Все прекрасно, якраз той розмір, який треба. Розмір. Тобто. Ой, блін, треба тепер дві маленькі якоїсь такої наклеїчки взяти. Ось таку. Кремусик.
Барсик. Ну, если туда.
Так, добре, друзі, мені треба дуже швидко. Дві наліпочки. Тому що мені ще гульку треба робити. Одна об'ємна. Заліпляємо, закриваємо.
Ти полетіла, скотиняка.
Так, ось.
Вытанцовывает парень.
Заклеїмо. О, блін, я надіюсь, я встигну за три хвилини все зняти. Блін, чого воно все випадає, боже мій? Що ж воно все так не робиться? О, капець. Просто капець. Я ніфіга не встигаю. Чи ні, встигаю. Чуть-чуть хуже я не встигаю. О, сів, блін, мій кіт посередині квартири і лижеться собі на здоров'я, блін. Ложись, ложись на здоров'я. На нього, блін, так тільки що накричали. Не знаю чого. А він тут сидить такий спокійний. І лижеться собі. Так, другий пакетик трішки більше. Але саме головне, що там однакові подаруночки. Пакетик більше, так сказати, а об'ємна наліпочка трішки менша. Опа. Заклеюємо. Опа. Все, другий пакетик готовий. Тепер треба супер бистрою, супер-мега бистрою швидкістю доробити третій. І йти, в принципі, на танці. До речі, я обкладинку на відео не буду робити, тому що я не встигну вже. Ось останній пакетик і все. Ой.
Так долго видео не снимай, тут никто глядеть не будет полчаса.
Коротше, я заклею другу сторону.
Вот эти?
Почекай, зараз заклею останню сторону і все. Коротше, пакетики готові, але їх ще треба підписати, а, ну, але я вже не встигну. Тому, е, я, як вам ця рубрика? Якщо вам сподобалася ця рубрика, то, пиш, то пишіть в коментарях. Тому е, на це, на цим, боже, я вже так хвилюю, що не встигну, що навіть сказати нічого нормально не можу.
Давай, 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 одевайся.
Тому всім па-па!